В Україні з другого вересня працює програма «Національний кешбек». Відповідне рішення уряд затвердив двадцятого серпня. Ось на таку карту, оформлену через застосунок «Дія» в своєму банку, покупці отримують компенсацію десять відсотків від вартості куплених ними українських товарів. На цю ж карту всі громадяни України, які проживають на її території, отримують тисячу гривень, починаючи з першого грудня. Про це повідомив президент у своєму відеозверненні двадцять п'ятого жовтня.
То получить її, то вже навряд ли він її перечисле.
Тут в'яжуть сітки та шиють постіль військовим волонтери. Серед них пенсіонерка Тетяна Звірянська. Жінка розповідає, приходить волонтерити щодня. Пенсію має невелику, та коли дізналась про грошову допомогу від уряду, говорить, без вагань вирішила – не братиме.
Тисяча для отак, навіть для мене, що в мене і пенсія невелика, чи будь ну не воно не гроші. Ну куди ти їх підеш? Ну купиш пару кілограм м'яса і що? Коли без цього можна обійтися, а коли ці тисячі, дві-три всіх людей, це сума буде. І буде велика поміч армії.
Її колезі по волонтерському цеху Ользі Занорі вісімдесят сім. Розповідає, за свою тисячу планує придбати військовим ліки. Натомість кожного, хто скористається грошима задля власних потреб, каже, зрозуміє.
Якщо ці люди, які отримують малу пенсію, якщо вони зможуть це все оформити, то вони, звісно, що візьмуть на свої нужди. Є ж такі, що отримують дві тисячі, дві з половиною, то вона буде рада цій тисячі, щоб заплатити ось за отоплення.
Картку для виплати, додає, вже оформила. Нею нині користується для купівлі українських товарів. Студентка Дар'я Маринченко, говорить, зареєструвала національний кешбек за кілька хвилин.
Ну, ось цю картку мені банк запропонував, як я зайшла в додаток, одразу оформить картку «Національний кешбек». Я легко її оформила в два кліки, це не зайняло багато часу, до хвилини.
Дар'я розповідає, захоплюється літературою і вивчає психологію. Попри можливість витратити кошти на поповнення своєї книжкової колекції, каже, задонатить у доброчинний фонд, якому довіряє.
Мені здається, що в цілому гроші завжди знайдеться, куди витратити. Але я без цієї тисячі чудово впораюсь, я не отримую стипендії, я заробляю, у мене є підробіток, також мені допомагають батьки. І в цілому я впораюсь без цієї тисячі, але, звичайно, мені було б куди її витратити. Але я вирішила саме задонатити, бо, на мою думку, військовим це важливіше, ніж мої якісь потреби.
Чому уряд не може спрямувати кошти відразу на потреби Збройних сил України, пояснила провідна експертка Інституту економічних досліджень Олександра Бетлій.
На окремі донорські кошти стоїть, на міжнародну підтримку стоїть, в принципі, заборона фінансувати військові видатки за ці кошти. Чому? Тому що в бюджетах більшості країн військова допомога Україні і фінансова, тобто бюджетна допомога Україні, це різні статті видатків. І ще третя стаття видатків – це гуманітарна допомога. Тому вони не люблять це міксувати, тому військова йде окремо.
На одноразову фінансову допомогу кожному громадянину України, включно з дітьми від народження, з донорських коштів спрямують тридцять мільярдів гривень, додала експертка. Та каже, через спосіб нарахування виплати через картку національного кешбеку дехто може її не отримати, наприклад, пенсіонери, у яких немає Дії.
Тут же залежить теж знову-таки від механізму, тому що ми навпаки можемо залишити найбідніших якраз без цієї тисячі, саме механізмом, яким сплачується. Але знову ж таки, просто питання в тому, що звучить небагато, там тисяча гривень, але натомість на цю програму піде дуже багато грошей, які можна було, мені здається, доцільніше і ефективніше використати де-інде. Для порівняння, на всі заходи енергоефективності витрачається менше, ніж двадцять мільярдів. На програму єВідновлення, яка фінансує відшкодування або сертифікати на закупівлю нового житла для тих, кого воно пошкоджено, або на ремонти, витрачається суттєво менша сума.
Заяву на отримання грошей можна буде подати через портал «Дія» із першого грудня і впродовж наступних трьох місяців, повідомив двадцять шостого жовтня в ефірі телемарафону перший заступник міністра економіки Олексій Соболєв. У застосунку з'явиться опція «Отримати тисячу», після чого кошти надійдуть на карту «Національний кешбек». За його словами, їх можна витратити на оплату комунальних послуг, ліки, транспорт, мобільний зв'язок, купівлю українських книг. Також їх можна буде задонатити на Зе Се У. За словами начальниці загального відділу Укрпошти Ілони Пономаренко, нині для зручності тих громадян, які не мають смартфонів і доступу до Дії, розробляють механізм, який дозволить отримувати виплати за допомогою відділень Укрпошти. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.